Чому всі називають мене дитиною?
Тому що ти дитина.
Я достатньо доросла, щоб нянчити яйця. Я доросліша, ніж ви думаєте. Чом же мене вважають всі маленькою, як це уже дістало? Я стільки вмію, ви лише в кімнаті озирніться і побачте, мій розум зміцнів, жагою відкриттів. Це ясно і без слів, інструмент зробила я свій. Я проблему владнаю, яка б не була. Я вас не підведу, я достатньо зросла. Тож прошу, не хвилюйтесь, міцна, мов скеля я. Довіряйте мені, я достатньо зросла.
Ну, хай просто дивиться на яйця.
Добре. Обіцяй, що покличеш мене, коли щось станеться.
Нічого не станеться. Як сказав Мікс, я маю лише дивитися на яйця. Я впораюсь.
Я скоро повернуся.
Добре.
Я приймаю цей виклик, що доля дала. Впораюсь я з усім, я достатньо зросла. Подушками укрию я їх для тепла. У безпеці вони, я достатньо зросла. Подбаю добре про них, бо я достатньо зросла. Стане ясно для всіх, я достатньо зросла.